Олена Якутіна разом із чоловіком та чотирма дітьми переїхали до Полтави із Донеччини. Нині троє синів і донечка Олени – учасники свята, яке у Ленінському районі влаштували для сиріт та дітей із соціально незахищених родин.
Мы выезжали из Горловки где-то месяца два назад и приехали сюда, в Полтаву. У нас здесь ни друзей, ни знакомых. Мы просто ткнули пальцем в карту и приехали сюда. Вот. Просто поражаешься, насколько люди отзывчивые, насколько просто открытые и жертвенные.
На святі дітям запропонували зробити подарунок бійцям, які беруть участь у бойових діях на сході держави, створити малюнки. Ксенія, яка з батьками та братами приїхала до Полтави із Горлівки, вже знає, що зобразить для солдат.
Я бы нарисовала природу. А на природе сидит семья, на пикнике они сидят и там кушают, разговаривают.
Свята для дітей раз у раз допомагають влаштовувати підприємці і звичайні полтавці, які приносять іграшки та одяг.
Хотів би подякувати тим небайдужим людям, які в важкий час знаходять можливість і підтримують нас у нашій діяльності.
Допомогти тим, хто цього потребує, може кожен. Теплі речі та іграшки можна принести до Ленінського райвиконкому. Їх передадуть дітям.
Дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, то в нас 84 чоловіка. Я не маю на увазі без переселенців. Це тільки ті, які в нас, які проживають з опікунами і з піклувальниками, значить, у нашому Ленінському районі.
Скільки саме родин переселенців у районі, не знають, адже їх кількість постійно зростає. Кожній із цих сімей обіцяють підтримку та допомогу.